Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Last Christmas I'll give you my heart. Це означає, що нам треба з вами, дівчата, обирати, що ми одягнемо на Новий рік. Варіант взагалі їх прибрати, ніколи не одягати, будь ласка. Як на мою думку, це крінж. А на рахунок чорних, я думаю, що коричневий та золотий — фінансові зростання. Золотий і тільки в нього на карточці звук. Тому що я дуже люблю банти.
Зараз банти супер-супер-супер актуальні, їх чіпляють всюди. Ну, в мене вони на стінах, а в більшості зараз новорічні ялинки з бантами. І це прям вау, як гарно, мені це супер як подобається. Це прям, ну, круто, дуже круто виглядає.
Вас зацікавить. Тобто, якщо ви не хочете одягати сукню, ви хочете одягнути штани, але при цьому хочете щось стильне. Це база, ґрунт, основа, фундамент і так далі. <laughs> Це просто вау, у мене просто, ну, немає бажання переставати дивитись на такі сукні. В таку сукню закохалась, якби в мене така була. Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Мене звати Аня, і сьогодні ви нарешті на моєму каналі, нарешті в мене вийшло нове відео. <laughs> Блін, з'являюсь тут раз на 2 тижні. Ви, напевно, вже засумували, ну, звісно, як можна за мною не засумувати. Перейдемо одразу до теми. У нас скоро Новий рік, скоро буде Last Christmas I'll give you my heart.
The very next day you gave it away.
Це означає, що нам треба з вами, дівчата, обирати, що ми одягнемо на Новий рік. Може, хтось вже обрав, може, комусь не принципово. Але на той випадок, якщо вам це принципово, або просто цікаво, подивіться це відео до кінця, я думаю, що щось гарненьке ви для себе і глянете. Ну, ми сьогодні з вами поговоримо про сукні, новорічні сукні, але я думаю, що ті сукні, про які я буду говорити, можна буде просто для себе обрати як якийсь образ на якусь тусовку. От, тому приступимо і поговоримо про сукні на цей новий рік. Отже, я би хотіла розпочати говорити не про самі сукні, я би хотіла розповісти про те, які кольори цієї зими будуть актуальні і на які кольори варто звернути увагу і які кольори можна одягнути, що вони там притягують на Новий рік. Якщо чесно, я в це все не вірю. Але для самовнушення, трохи русизмів, для, можливо, якогось більш надання вайбу цьому всьому, я розповім вам про те, які кольори варто, на які варто звернути увагу з точки боку там різних поглядів, там що, який кольор притягує, і що саме кольори притягують. Отже, у нас є відтінки зеленого кольору. А, до речі, це буде рік змії.
Тому обов'язково привітайте ту саму змію <laughs> з її роком. Кольори зеленого кольору, червоний, золотий та коричневий колір. Тобто саме коричневий — це такий більш, не те що контрастний, а більш такий спокійний колір, який, типу, якщо не дуже хочеться чогось яскравого, його можна одягнути спокійно. І там, якщо дуже хочеться, типу, бути саме в кольорах, які радять одягнути на Новий рік. Зелений, червоний, і золотий — це вже більше кольори яскраві. Але от що саме я хотіла сказати, це те, що золотий — це більше мається на увазі про блискітки. Тобто якісь сукні у блискітах, паєтках, зараз вони набирають знову ж таки актуальності, знову ж таки вони стають дуже популярними, всі в них ходять, я це дуже сильно помітила. І знаєте, вони дійсно дуже гарно виглядають, і якщо це, наприклад, ви хочете одягнути сукню з блискітками, то це може бути зелені блискітки, або чорні блискітки, або коричневі, або золоті, або червоні. От. Прибрати чорний колір, темно-синій та неонові кольори. На рахунок неонових кольорів, це дуже гарний <laughs> варіант взагалі їх прибрати, ніколи не одягати, будь ласка. Бо, ладно, одягайте. Ми на цьому каналі говоримо про те, що треба носити те, що подобається, але, ну, як на мою думку, це крінж. А на рахунок чорних, я думаю, що зараз багато хто почне говорити, що, блін, ні. Люди, які ходять в чорному, я вас розумію. Хоча сама постійно біж, але ладно. Але я вас розумію, це я ставлюся до вас з розумінням. Зелений – це в нас колір зростання, здоров'я, гармонії та сили природи. Ну, цей колір прям дуже багато значить, тому що це ж типу колір змії, він у нас самий основний. Червоний – це в нас досягнення цілей, а коричневий та золотий – фінансові зростання. Ну, я вже собі уявляю, як хтось одягає коричневий або золотий, і тільки у нього на карточці звук. Уже в ту ж секунду. А ну спробуйте, може хтось спробував вже, вдягніть коричневий чи золотий. Напишіть в коментарях, чи прийшли вам на карточку гроші, чи ні. Давайте з вами оглянемо те, які варіанти саме можуть бути суконь в плані фасону. Зараз я підібрала 5 топ-5 суконь на Новий рік, на святкування Нового року. Отже, перша сукня, яка мені дуже сильно подобається, тому що я дуже люблю банти. Зараз банти супер-супер-супер як актуальні, їх чіпляють всюди. Ну, в мене вони на стінах, а в більшості зараз новорічні ялинки з бантами. І це прям вау, як гарно! Мені це супер як подобається. Це прям, ну, круто, дуже круто виглядає. І зараз я би хотіла запропонувати вам сукню з бантами. Це виглядає дуже гарно, дуже мило, дуже, типу, так, мінімалістично і дуже вишукано, як на мою думку. Це може бути як бант такий, який доданий сюди на плечі з відкритими плечима. Знову ж таки, відкриті плечі, все ще актуальні, все ще носіть, не забувайте про це.
Це може бути бант просто доданий як декор, може бути він окремо йти як елемент, він може бути позаду, він може бути спереду. В будь-якому випадку зараз дуже актуальні є саме сукні, які йдуть короткі, і в них з боку стирчать такі довгі дуже шматки тканини, які, типу, можна зав'язати. От можна зав'язати, можливо, як бант. Воно дуже симпатично виглядає, мені подобається. В будь-яких кольорах, будь-якого типу відтінку, фасону, довжини, там, блискітки, сітка. Сітка також актуальна досі, якщо ще хтось не забув, шовкові, там, я не знаю, бавовні, будь-які сукні з бантами. Прикольно виглядає, мені подобається загалом, ну, то як мені можна подобатись бант. Можливо, просто дасте собі бант десь як елемент якоїсь, типу, прикраси, там, сережки, браслет, <laughs> бант на голову. От, в принципі, дуже непоганий варіант. Добре, давайте далі. Зараз я дуже сильно помітила, що стали актуальні знов, ну, як актуальні, вони дуже багато де почали з'являтись, і я вирішила це додати сюди в цю підбірку, тому що, ну, в принципі, воно виглядає непогано і можна його якось гарно обіграти. А саме сукні з комірцями. Я говорю саме про сукні з комірцями, де комірець, він може йти окремо. Можна купити комірець окремо, це дуже гарний варіант, якщо вам не подобається саме комірець, типу, всюди. Саме ви хочете сукню, але, типу, ви хочете потім, типу, і без комірця носити. Можна купити комірець окремо десь під якусь сукню, і воно буде прикольно, ви її зняли, там, і одягли там під щось інше комірець. От. Але це говориться саме про комірець гострий, він більш актуальний. Такий видовжений гострий комірець, він виглядає дуже гарно, він виглядає дуже святково. І це дуже гарний варіант, якщо ви хочете собі десь якось комірець. Мені дуже подобається варіант з білою сукнею і чорним комірцем. Тобто всюди завжди комірець він чорний, а в варіантах, де він може бути або чорним, або з білою сукнею в поєднанні, це дуже прикольно виглядає. Або в поєднанні з кольоровими сукнями також. Зелена, наприклад, сукня з комірцем. Ну, це виглядало би дуже цікаво, як на мою думку. Йдемо далі. Я зараз трошки поламаю систему нашого відео, тому що я додала в цей топ не сукню, я додала в цей топ корсет, тому що, як на мою думку, він має бути в цій підбірці окремо, і він має бути, тому що корсети — це супер гарно, супер виглядає обережно, актуально зараз, дуже, дуже стильно, і воно може одягатись під будь-яку фігуру, його можна підібрати під будь-яку фігуру, його можна одягати на будь-який, там, я не знаю, захід, там, подію, і він може бути будь-якого кольору, фасону, з будь-яким вирізом, з будь-яким декором. Це зараз дуже гарна така річ, яку можна собі придбати. Я дуже хочу, <laughs> але не придбала, на жаль. Але добре, Це гарна дійсно річ, яка, можливо, вас зацікавить. Тобто, якщо ви не хочете одягати сукню, ви хочете одягнути штани, але при цьому хочете щось стильне, гарне, модне, то спробуйте, типу, корсет. Це дуже, мені здається, що це гарно. Можна зверху його прикрити піджаком, якщо, там, припустимо, вам не подобається там відкриті плечі, оголене занадто щось, то це непоганий варіант. Він гарно сидить по фігурі, по будь-якій фігурі, на будь-якій фігурі він буде гарно сидіти, якщо його гарно пошити і підібрати під свої параметри. Він буде підкреслювати все, що потрібно. Абсолютно. І він дійсно зараз дуже гарно виглядає, і тим паче, що його можна в будь-якому кольорі, фасоні, з будь-яким декором, з будь-яким його придбати. І дуже багато де. Головне, типу, знайти хороший магазин, де його пошиють під вас. А далі у нас іде просто звичайна сукня. Я зараз підібрала чорні сукні, але, типу, я думаю, що кольори тут вже не такі важливі. Це я просто сказала кольори так узагальнено. Але я говорю саме про модель. От модель сукні просто чорної, просто в підлогу і з вирізом. Це типу база або зі спиною відкритою. Це база, ґрунт, основа, фундамент і так далі. <laughs> От. Але воно гарно виглядає. Якщо ви плануєте святкувати Новий рік в якомусь вишуканому ресторані, в якомусь будинку, там все буде таке гарне, і ви хочете виглядати прям дуже гарно, обирайте сукню в підлогу. Дійсно, сукні, які йдуть в підлогу, вони виглядають дуже, типу, вишукано, і при цьому воно виглядає обережно, типу, не занадто, не викликаючи. Якщо ось саме ця ціль у вас, ви її переслідуєте, то це гарний варіант. Виріз на ніжці гарний варіант, або просто виріз на спині. Виріз на спині, він набагато, як на мене, цікавіший, тому що це така, типу, несподіванка, коли ти приходиш, ти, ну, нічого немає, а потім розвертаєшся спиною, а там виріз. Це не дуже, ну, дуже цікаво, як на мене. От, з вірьовочками, з там ленточками, з цим всім вирізне. Мені подобається, коли це саме така повністю закрита спина, все тіло закрите, і тільки ніжка є з вирізом. Це, типу, з'являється така загадка і таке бажання подивитись, а що там далі. Бо коли, наприклад, сукня з вирізом, але там виріз ще є зверху, це виглядає не так цікаво, як саме виріз, коли він йде під горло. Прям. Останній варіант, ми сьогодні з вами швидко справились. Останній варіант – це саме сукні з блискітками. Як я вже говорила, це виглядає прям супер гарно. Дійсно, сукні, які зараз одягають це з цими камінчиками, з блискітками, з паєтками, це виглядає реально дуже гарно. Якщо це ще й під світлом якимось гарним, воно блистить, це просто вау. У мене просто, ну, немає бажання переставати дивитись на такі сукні. Вони зараз дуже популярні, я дуже бачу часто відео в Тіктоці в таких сукнях. Я не бачила, де, на жаль, можна таке придбати. Якщо ви знаєте, де можна придбати сукню таку, напишіть в коментарях, можливо, комусь вона потрібна буде, можливо, комусь сподобається. До речі, якщо вам цікаво підбірка магазинів, в яких можна придбати гарну сукню, або одяг взагалі, і ви хочете від мене якісь типу відгуки про якісь магазини, я можу це зробити. Напишіть в коментарях, що вам це цікаво. Взагалі, теми, які вам цікаві для обговорення на цьому каналі, пишіть про них в коментарях, і я обов'язково про це зніму відео або дослухаюсь до ваших порад. Поради також пишіть, я буду дуже рада послухати і почати ваші коментарі. От. І сукні з блискітками. Це може бути будь-якого кольору сукня. І зелена, і синя, і фіолетова, і чорна, і біла. Але вони виглядають реально дуже гарно, якщо вони ще блистять. Це будь-який фасон з відкритим вирізом. От мені подобається, до речі, оце з плечима відкритими. От воно гарно виглядає. От в мене є, якщо ви пам'ятаєте, у мене є коричнева сукня, вона з відкритими плечима. Якби в мене було така з блискітками, <laughs> блін, ну це було би прям вау. Я реально би цю сукню просто, я не знаю, я би в таку сукню закохалась, якби в мене така була. Це виглядає реально дуже незвичайно, і воно, ну, в такій сукні можна виділитись реально. Знову ж таки, ця сукня може бути в підлогу, це може бути коротка сукня, це може бути сукня з вирізом, будь-яка сукня будь-якого варіанту. Зелена, синя, червона, фіолетова, біла і так далі. І золота обов'язково. Не забувайте, що у нас золотий колір притягує гроші. Я вже чекаю від вас в коментарях. Я одягла золоту сукню і мені на карту скинули $1 000 000. Хто таке напише? <laughs> Коротке вийшло відео, небагато я вам дала так прям інформації, я просто накидала вам деяких варіантів для натхнення, для якихось типу ідей. Можливо, щось вам сподобалось, можливо, ви навпаки в пошуках чогось іншого. Напишіть в коментарях, як ви плануєте взагалі святкувати цей новий рік, з ким, як, де, в чому, чи цікаво, чи важливо вам було це відео, чи воно вам було потрібно. А я вам на цьому дякую. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, і в описі під цим відео я залишу два посилання на Стерненка та Притулу. Задонатьте обов'язково на Збройні Сили України, якщо ні та, ні та банка, ні той, ні той, ні та, ні та людина і ні та, ні той збір вам не подобається, обов'язково задонатьте на будь-який збір, який вам подобається, але донатьте, бо перемога за нами. Дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!